Задля позашкільного розвитку дітей в Івано-Франківську міські заклади дозвілля розпочали новий навчальний рік. Для наймолодших нашої громади діють понад тисяча гуртків різного спрямування. Відвідувати їх можна абсолютно безкоштовно. У міському центрі дитячої та юнацької творчості вже активно розвиває талант художниці Тетяна. Батько дівчинки Олександр Литвиненко каже, малювати дочка любила з дитинства, тож в гуртку викладачі вміло заохочують її до творчості.
Ми ходимо сюди, їй подобається, вона малює. Щось подобається, щось не подобається, але так вона в загальному рада, довольна. У мене вся, вся кімната у картинах. Юний художник – це така творча особистість, яка вдома обліплює всі стіни картин.
Не лише малювати і танцювати, грати на музичних інструментах, розвивати акторську майстерність та вчитися створювати шедеври власними руками. Усьому цьому навчають педагоги та майстри своєї справи у міському центрі дитячої та юнацької творчості. Новий навчальний рік тут розпочався для майже двох тисяч дітей та підлітків.
Міський центр дитячо-юнацької творчості – заклад естетичного виховання. Тобто гурточки у нас в основному це є хореографічного спрямування, образотворчого, декоративно-ужиткового, музичний напрям у нас, гуманітарний напрям діє. Отже, театрали так само до гуманітарного приєднані. І вікова категорія, яку ми обслуговуємо, це практично від трьох і до двадцяти одного.
Діти повинні мати дитинство, впевнений очільник громади Руслан Марцінків. Особливо у воєнний час наше молоде покоління не повинно бути позбавлене можливості розвивати свої вміння і таланти.
Це важливо, що діти можуть вибирати. В громаді понад тисячу гуртків є різних, і це є можливість кожному записатись в той гурток, який йому подобається. Важливо, що наш заклад розвивається. Дякую міжнародним партнерам, які трошки нам допомагають, щоб його підтримувати на плаву. Ну, а основне, що громада не закрила жодного і навпаки вкладає в це кошти, ресурси, утримує для того, щоб діти могли займатися.
Як повідомили у Департаменті освіти і науки, в Івано-Франківській громаді з першого вересня запрацювали п'ятнадцять закладів позашкільної освіти. Віталія Коуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.